Вже вкотре у садівничому товаристві «Промінь» обирали голову. Вибори на цьому дачному масиві тривають уже як мінімум рік, адже попередній голова, який керує більше десяти років, ніяк не хоче йти із посади. Відтак оскаржує у суді усі результати. І навіть цього разу, іще перед початком конференції, заявив журналістам, що знову піде до суду. Що би там не прийняли, буде заперечувати.
Від вас, від вас навчились. Від вас навчились.
Ви мене маєте заставляти, що значить зареєструйтесь?
Ні, значить, ви не зайдете.
Я до вашої, до вашого зібрання не маю відношення.
Ну то, будь ласка, які проблеми?
Але я маю право знати, що тут відбувається, бо я член товариства.
Ні. Ні. Ми теж.
Як не проходимо? Ми прийшли.
Тому що, тому що це зібрання, яке не є конференцією. Чого я маю сюди ходити?
Нелегітимне. Нелегітимне.
Того, то я...
Ні, почекайте, ми контролюємо процес.
Поч-, почитайте.
Ми контролюємо процес.
Ми можемо, бо ми єдине, єдине правління, яке залишилось.
А легітимне ми вже визначили.
Нового немає.
На чотирнадцяте квітня було легітимне зібрання.
Нового немає.
І згідно статуту, згідно статуту, це ініціативна група, яка не прописана ні в статуті, ні згідно закону, зібрала.
Але іншого немає. Але ми, але ми виконуємо обов'язки. Ну, це ви так собі думаєте. Це ви собі так думаєте.
Не визнаємо, звичайно, тому що вони йдуть проти закону, проти, протиправні дії виконуються. А тому що... Е, ні, почекайте. Це не є е, легітимне зібрання, як на мене.
Організатор чого?
Ну тому, що вони...
Конференції, я член товариства. Ви розумієте, що я член товариства?
Ні, ну... Тому що е, це, це зібрання є нелегітимним, порушує статут, наш основний документ.
Порушує статут. Що там?
На попередніх зборах дачного товариства «Промінь» уже переобирали голову. Справа в тому, що дачний кооператив розділився. Дачний масив «Промінь» – ласий шматок, адже знаходиться за вісім кілометрів від Луцька. Там є біля двох тисяч дач. Деякі власники там побудували будинки і живуть на постійній основі. Постійні жителі попідводили воду і усі необхідні комунікації. Між тим, ті дачники, в основному пенсіонери, які приїжджають лише влітку, розповідають, що всі зручності кооператив організовує для постійних мешканців, а у деяких пенсіонерів до ділянок навіть не підведена вода. Внески ж тим часом платять усі однаково. Отож, назріло питання заміни голови. Минулі вибори відбулися у дві тисячі двадцять третьому році в березні. На заміну діючому голові Степану Черкавському запропонували кандидатуру Марії Ралець. Градус напруги був настільки високим, що під час обрання нового керівника дачного масиву виборці почали битися. Хто милицями, хто кулаками.
Що ви платите? Ви подивіться, голосування все за малий масив. Це оця жіночка, яка стоїть одною ногою в могилі.
Попри бої з милицями, Марію Ралець таки вибрали головою. Щоправда, її опонент Степан Черкавський оскаржив конференцію у суді. Суд скасував вибори. Тим часом Марія Ралець і собі пішла до суду і скасувала виборчу конференцію дві тисячі двадцять першого року, де обирали головою Черкавського. Отож, за рішенням судів, товариство лишилося взагалі без голови.
Суд визнав це рішення конференції двадцять першого року таке, що не відбулося. Оце було заключення суду. А я вибраний був ще в тринадцятому році.
Дуже цікава позиція голови кооперативу «Промінь». Це зібралося сьогодні знову на наступне засідання дачники, і вони хочуть переобрати голову. Але голова, до речі, його останні вибори суд скасував і фактично він виходить, є нелегітимним, заявив, що ці збори незаконні у зв'язку з тим, що він тих людей не скликав, а скликала їх ініціативна група. І саме це такий аргумент незаконність цього зібрання. Цього разу до бійки не дійшло, але без сварок не обійшлося.
Скажіть, будь ласка.
Я маю... Я, роз...
Ну, нехай.
я розумію, я маю право з будь-якого питання висловити...
Марія. Все, тихо.
З... Пос... Послухайте.
Таня, сядьте.
Я розумію, я, я, я член товариства і маю право висловитись з приводу початку зборів. Я просто-напросто пропоную відмовитися від проведення загальних зборів, я не буду заважати. І, е, тому що, тому що скликання загальних зборів поза законом. Все, дякую, я закінчив.
Якщо скасовувати кожні збори через суд, то виходить, що Степан Черкавський буде постійним головою, навіть якщо його не оберуть люди.
Це конференція виборна, вибирати голову нового, тому що минулий, який у нас був, і він вже нелегітимний, доведено судом ще з двадцять першого року, тому що в двадцять першому році були підроблені протоколи. І потім оце в минулому році, в березні, теж він побачив, що перевага на боці людей, котрі хочуть поміняти голову, то він забрався, збирав, ой, вибачте, зібрав своїх е, прибічників і вийшов.
Нам треба вибрати голову, тому що стільки один голова, вже третій, чи які збори, а він ніяк не, не хоче Покинути. Чи, чи, чи це посада така солодка? Тоді були журналісти, він покинув збори. І зараз незаконні. Так що це безкінечно? Це ж не Путін. То й може бути безкінечно, бо там люди всі такі, що ми ж е, люди розумні.
Прихильники Степана Черкавського мали претензії до Марії Ралець через її вік. Мовляв, пенсіонерка, але й Степан Черкавський приблизно має стільки ж років, як і Марія Ралець. Результат виборів несподіваний. Марія Ралець запропонувала замість себе іншу кандидатуру – Ігоря Барильця. Як то кажуть, хід конем. Чоловік молодий і претензій за вік не буде. Шляхом голосування кандидатуру підтримали. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.